Взагалі не думав робити огляд на цей фільм, бо це просто чергова кіноадаптація культового мультфільма. І як показує практика, нічого нового вона не принесе. Навпаки, зазвичай це лише розчарування, хоча з усіх цих недоремейків саме Аладдін був хоч трошки самобутнім. Не скажу, що це пішло йому на користь, але це був новий досвід, а не просто невдала китайська копія. Звісно ж, будуть порівняння з шедевральним оригіналом, бо то база, правда, я дивився його в останній раз ще в далекому дитинстві. Ті часи, коли люди не мали мобільних телефонів і якимось магічним чином не запізнювались на зустрічі, але зараз не про це. Зараз я просто хочу зрозуміти, чому Галь Гадот грає на Білосніжку. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Білосніжка. Судний день». Жартую, просто не зовсім біла, не зовсім сніжка. Ладно, вибачте, це расизм. Під назвою «Хто ти така, тебе ніхто не кликав» чи просто пробач нас, Уолт Дісней, ми все просрали. Давайте по порядку. Взагалі було б символічно, якщо б історія, яка умовно розпочала цей конвеєр шедеврів, поклала б йому кінець. Бо купити франшизи Marvel, Зоряні війни, двадцяте сторіччя Фокс, звісно, круто, тим паче всі вони існують самі по собі і доволі таки добре себе почувають. Не без гріха, звісно, але все ж таки. Проте, маючи стільки своїх власних проєктів та такий бекграунд, нічого розумніше придумати, ніж просто зробити екранізацію свого ж мульта, змінивши взагалі саму суть, це дно. Навіть зробити точну копію, як, наприклад, Король Лев, взагалі не рятує ситуацію. І так, ви можете мені сказати, що це зроблено, бо росте нова аудиторія, і це типу для них, бо вони не будуть вже дивитися стару добру класику, але come on, мораль та душа оригіналу кудись ділась. Це типу нове покоління росте настільки тупе, тому для них роблять просто розважальний контент. Ні, ви не подумайте, я бажаю дійсно лише процвітання, тим паче у них є купа цікавих проєктів, які, на жаль, рано чи пізно все одно екранізують. Але доки вони існують такими, які вони є, вони круті, і я кожен раз чекаю на новий мультфільм. Так, стосовно сюжету, якщо чесно, тут не все так просто, але думаю, вам це буде не дуже важливо, бо головне, що він не про те, про що мав би бути. Не знаю, скільки треба було заплатити, чи від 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 скакати різних танців з директором по кастингу, щоб саме Рейчел Зеглер отримала роль Білосніжки. І тут навіть справа не лише в тому, що вона не біла як сніг, що вже трошки не канон, а у тому, що заяви актриси щодо всього сенсу мультфільму повністю руйнують цю історію. Тепер у нас дівчинка, яка пережила сніжну бурю, взяла собі нікнейм Білосніжка, і ніяка любов та принц їй не потрібні. Вона хоче стати лідером, і оце от все. Ні, фемінізм це круто, але яке це має відношення до історії Білосніжки? Стосовно її гри, то, на жаль, тут відмітити немає чого, я так і не зрозумів цього персонажа, і вона не викликає співчуття. Та й взагалі на всіх дивиться якось зверхньо. До Галь Гадот питань взагалі немає, окрім того, що дивно, що ніхто не помічає, що вона ідеально підійшла б на роль головної героїні. Але маємо, що маємо, в своїй ролі вона вогонь, хоч і багато сцен з нею, які нафіг нікому не потрібні. Пам'ятаєте гномів з Володаря перснів, грим, костюми, оптична ілюзія, все круто працює. Чи як у Гаррі Поттері. Тут же у нас просто взяли та намалювали їх, використовуючи технологію захоплення Облич, що виглядає трошки кріпово, і вони не такі милі, як я очікував. Типу оживили мультяшних персонажів, додали реалізму, і тепер вони прийдуть вночі і жеруть тебе. А так норм. До речі, магічне дзеркало канон, тут немає що сказати. Забудьте все, що ви знали про Білосніжку, якщо хочете отримати щось позитивне від цього фільму, а не горіти весь сеанс від кожного кадру, руху, слова чи пісні. Це більше мюзикл, ніж ви очікуєте, тут співають майже всі, але якщо ви чекаєте побачити улюблені сцени, то навряд чи автори розділяють ваші погляди, то додали саме їх у фільм, але придумали купу нових своїх. Це дитячий фільм, що не дивно, тож тут просто щось відбувається кожну сцену, і це все типу має свій сюжет. Правда, яка мораль і до чого все веде, взагалі не зрозуміло. Дитина, яка дивилась зі мною, здалась вже через півгодини, бо їй тупо стало нудно. Фільм йде майже дві години, і це забагато навіть для тієї аудиторії, на яку він розрахований. Назвати це екранізацією чи ремейком взагалі неможливо, це щось своє. Багато костюмів та гриму, все знято на зеленому екрані, тож тут ніхто в принципі не заморочувався над картинкою. Є реальні декорації, але дуже помітно, що вони побудовані під певний ракурс камери. Тож як би реалістично вони не виглядали, помітно, що це все бутафорія. Компухтера багато, деякі сцени вражають, деякі знову ж таки просто перезняті, а деякі навпаки викликають багато запитань, бо все, що справжнє, виглядає надто нереалістичним, а все, що намальовано, навпаки намагається в реалізм. І це виглядає дивно, навіть враховуючи те, що у нас тут казка. Тут співають всі по типу, як було в екранізації «Красуня та чудовисько». Нічого проти цього немає, я люблю, коли багато пісень. Але вибачте мене, це не блакитний вогник, тут має бути якийсь сенс в цих піснях чи хоча б гарна постановка, а не просто щоб було. Композитори стрічки Бенж Пасек, Джастін Пол та Джеф Мороу, відомі за такими фільмами, як «Дух Різдва», «Мій домашній крокодил» та «Крижане серце. Різдво з Олафом». Шкода мені вас, хлопаки. Це трендець, друзі, причому навіть якщо не порівнювати з оригіналом, назвавши це «Колумбійська мафія та сім бариг», все одно це не змінить того, що цей фільм ні про що взагалі. Це купа різноманітних персонажів, які зібралися в якомусь лісі і просто співають пісні, а якась тітка все рішає за них. Ні, це не сексизм, як ви могли подумати, просто так виглядає зі сторони. Якщо ви хотіли показати фемінізм, то це робиться точно не так. Бо головна героїня не має бісити, а має показувати своїм прикладом, що добре, а що погано. Замість того, щоб доказувати свою незалежність своїм пофігістичним відношенням до всіх. Ну, якось так. Ну а що?